Штаті Нью-Мехіко. Я побачив на горизонті невеличку гору тисяча п'ятсот шість метрів над рівнем моря. У нас іти, якщо бистрим шагом, то година п'ятнадцять. Не задачка. Тільки авторизет персонал. Коротше, зустрів хлопця місцевого. Кажу, а як на гору попасти? Перелазь та йди. Це Нью-Мехіко, тут всім пофіг. То бачите дорогу? Нам туди отак от, по неї, по неї, по неї, по неї, наверх, наверх. Підйомчик стає трохи крутіший. В лоб вгору не візьмеш на машині. Та й пішки теж доволі складно. Бачу вперше в житті. Літо отакий хотів вам показати, бачите? У заставці якогось Віндоуса. Чи, не дай Бог, Макінтоша. Тут я хоч собою становлюсь. Дивіться, яка краса неймовірна. Це отак от відображується дощ. Раді оцієї миті і треба жити.